За кваліфікованою допомогою, лікарняним і навіть довідкою про смерть жителі села Удрицьк, що у Дубровицькому районі, змушені долати більше 80 кілометрів до найближчої дільниці. Адже місцевий ФАП, який обслуговує більше 800 людей, таких прав не має.
Тому нашим людям, щоб звернутися до терапевта, треба їхати через Дубровицю, пересідати на маршрутки, звертатись до Висоцької амбулаторії, до лікаря. Потім звідти знову звертатись в Дубровицьку лікарню, якщо, наприклад, треба там травматолог чи хірург. Ну і це людям незручно.
Ще більше клопоту додають погані дороги. Через них взимку до села не завжди доїжджає транспорт.
Швидка не доїжджає і людина помирає. Звичайно, таких випадків багато було.
Щоб облаштувати тут амбулаторію, треба гроші. Їх міг би дати Світовий банк, але Удрицький ФАП не підпадає під критерії його програм, бо приміщення, яке займає заклад, орендоване. Про проблему у районі знають і вже готують проектно-кошторисну документацію, аби переобладнати ФАП.
По підрахункам, дільниця буде складатися з трьох сіл: це буде Удрицьк, Хочин, Смородськ, з кількістю населення близько 1500. При плануванні амбулаторії буде одна штатна посада сімейного лікаря і два помічники.
400 тисяч гривень потрібно для цього, щоб зробити там капітальний ремонт, закупити обладнання. Але принцип мій як керівника і всієї моєї команди, що перш покажи свою роботу і знайди час грошей сам, а потім проси, скільки не вистачає в інших.
Ірина Михалевич, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».